Знижки представляють єдині знижки на псилобальзам п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорож, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Сильний штормовий вітер та магнітні бурі. Синоптики попереджають про зміну погоди. Спека почне спадати і в найближчі дні не очікується високих температур. Чому в Україні різко погіршиться погода, де чекати злив сильних поривів вітру та чи буде спекотно у серпні, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Другий місяць літа добігає кінця, в повітрі вже відчувається наближення осені, адже аномальна спека почала йти на спад, а ночі стали прохолоднішими. Ба більше, через територію України зараз проходить атмосферний фронт, завдяки якому знизилася температура повітря і в найближчі два тижні повернення сильної спеки не прогнозується. Відома синоптикиня вразила гучним повідомленням про зміну погоди в Україні та попередила про важливу деталь.
Почну з прогнозу магнітного поля Землі на тридцяте липня, бо це важливо. Очікуються сильні магнітні бурі. Чесно кажучи, я вкрай рідко бачила такий прогноз із такою серйозною геоактивністю. Тому не забудьте тримати при собі щось від артеріального тиску і головного болю, якщо ви раніше помічали негативний вплив магнітних бурь на своє здоров'я. тридцятого липня в Україні очікується комфортна температура повітря впродовж дня плюс двадцять два, плюс двадцять вісім градусів, у південній частині плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять градусів. Рахат Лукум. Дощі подекуди з грозами пройдуть у північних областях, подекуди в центральній частині та місцями на Харківщині. Нарешті території України переважатиме суха погода.
Однак пориви вітру можуть сягнути до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, попередила Наталка Діденко. А це може значно ускладнити життя українцям.
Увага! У вівторок очікується сильний вітер до штормових поривів п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У Києві тридцятого липня якась суцільна атмосферна еклектика. У столиці передбачається сильний північно-західний вітер, сильні магнітні бурі, часом дощ з грозою і плюс двадцять чотири градуси. Не лякайтеся завивання за вікном і бахкання віконець. У нас якраз проходить атмосферний фронт північно-східного циклону, тому і сильний вітер із штормовими поривами. Позакривайте тимчасово вікна, заберіть з відкритих балконів чи з двору все, що може літати. Такий вітер може наробити шкоди, наламати гілляк, щось поперевертати. Сильний рвучкий вітер буде ще й вдень у більшості областей України. Бо перед фронтом ще спека, за фронтом чотирнадцять-шістнадцять градусів. Через такі контрасти вітер розгулявся. Але як прийшов, так і піде разом із циклоном та атмосферним фронтом.
Ігор Кібальчич, кандидат географічних наук, метеоролог, також повідомив, що на початку тижня більшість областей України перебуватиме під впливом циклону, який формується над країнами Балтії та рухається на південний схід. Але запевнив, що з другої половини тижня температури знову почнуть зростати і до вихідних на нас чекає повернення спеки, особливо у південних та східних регіонах. А от тридцятого липня кияни та гості столиці можуть трохи намокнути, тож не забувайте парасольки.
На вівторок, тридцятого липня, у північних областях прогнозуються дощі.
Вдень можливі грози. Також у західних та східних регіонах. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Температура вночі становитиме плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів. На південному сході та в Криму місцями до плюс двадцяти дев'яти градусів. У Києві можливі короткочасні дощі та грози. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Температура вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів.
В свою чергу Укргідрометцентр попередив про небезпечні метеорологічні явища тридцятого липня на Київщині. Пориви вітру до двадцяти метрів за секунду та жовтий рівень небезпечності. Також прогнозується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Температура по області вночі одинадцять-шістнадцять вище нуля, вдень двадцять-двадцять п'ять з позначкою плюс. У Києві вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень двадцять два двадцять чотири тепла. Про те, що спека почне спадати і в найближчі дні не очікується високих температур, говорить і синоптикиня Наталка Птуха. Вона зазначила, що атмосферний фронт перебуває в системі активного циклону, який утворився над країнами Балтії і сьогодні й завтра просуватиметься до північно-східних кордонів України, а потім буде відходити у східному напрямку. У середу тридцять першого липня в Україні переважно без опадів, лише вдень у північних областях місцями пройде невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На Закарпатті змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. Однак, за словами Птухи, вже від тридцять першого липня циклон буде відходити у північно-східному напрямку.
І знову в більшості областей буде переважати погода без опадів. Окремі залишкові процеси можуть бути ще на північному сході. Буде більше сонячних прояснень, але водночас комфортна температура.
Синоптикиня також зазначила, що у найближчій синоптичній перспективі повернення спеки не очікується.
У найближчі десять днів, два тижні таких високих температур не прогнозуємо зараз. За розрахунками їх немає.
Однак метеоролог Ігор Кібальчич запевнив, що друга половина тижня принесе підвищення температури і вже у вихідні спекотна погода повернеться до південних та східних регіонів. Локальні дощі охоплять не всю територію України, тому в багатьох областях збережеться посуха та високий рівень пожежної небезпеки.
У четвер першого серпня по всій території України очікується переважно сонячна погода, без опадів. У західних областях вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-західний чверті п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один градус. У п'ятницю другого серпня утримається погода без опадів. Лише вдень на крайньому заході можливий невеликий короткочасний дощ та гроза. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один градус. На півдні та південному заході, а також на узбережжі морів вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один градус, вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири градуси.
На вихідні третього-четвертого серпня переважатиме тепла погода без істотних опадів. Лише третього серпня у Карпатах, Прикарпатті та Буковині пройдуть грозові дощі.
Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, на південному сході до плюс двадцяти. Вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один. У південній частині місцями до тридцяти чотирьох тепла. Нагадаю, що стихія вирує і в Європі. Зокрема, нещодавно у Латвії буревій залишив десятки тисяч людей без світла. На території країни повалено дерева, обірвано дроти та затоплено вулиці. Без електрики залишилося близько тридцяти тисяч людей. У центральних районах Латвії випав рекордний обсяг опадів. Рятувальники отримали близько шести сотень викликів. Найчастіше виклики були пов'язані з розчищенням доріг від повалених дерев і гілок. Було перекрито або обмежено рух на кількох шосе, порушено рух поїздів і літаків. Однак синоптики прогнозують, що у серпні двадцять четвертого року в Україні середня температура коливатиметься в межах двадцяти-двадцяти шести градусів тепла. Крім цього, в Карпатах вона буде плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, тобто середня температура у серпні буде на два-два з половиною градуси вищою за норму. Максимальна температура протягом серпня становитиме плюс тридцять п'ять, плюс сорок градусів у південних, східних, більшості центральних, Тернопільській та Чернігівській областях місцями плюс сорок, плюс сорок два градуси, в горах плюс тридцять, плюс тридцять шість, на високогір'ї Карпат двадцять сім двадцять вісім тепла. Як пережити гарячу пору, поради лікарів збирала кореспондентка Т С Н Олена Лоскун.
Як тобі водичка?
Класно.
Не холодна? Ні. Такої бажаної прохолоди і дорослі, і малі шукають на пляжах.
Біля водички воно все ж таки приємніше, ніж в тих каменних джунглях, що в Києві.
Але лікарі кажуть, у період з одинадцятої до шістнадцятої години краще на вулиці не перебувати взагалі, щоб активне сонце не напекло голову. Якщо це сталося, постраждалого потрібно одразу ж охолодити.
Рушник намочити холодною водою, обкласти людину цим мокрим, мокрим рушником з холодною водою, щоб вона трошки е, зменшила температуру тіла.
То як же пережити літню спекоту без шкоди для організму? До яток із морозивом шикуються черги. Яке ви купили собі?
Шоколадно-ягідне.
Утім, дієтологи запевняють, ефект полегшення буде лише тимчасовим. Від жирної важкої їжі теж краще відмовитися. Натомість збагатити меню сезонними овочами, фруктами, зеленню та ягодами.
В першу чергу це огірок, який на дев'яносто сім відсотків складається води, потім це ягоди.
На солодкі та напої із градусом у спеку табу. Вони спрагу точно не вгамують. Навпаки, ще посилять, на відміну від звичайної води.
З собою взяли сюди літра три води.
Але льодяну воду не пийте. Розжарені у надто холодне приміщення теж одразу не заходьте. Різкі перепади температури у понад сім-вісім градусів можуть знизити імунітет.
І викликати ангіни, бронхіти, нежиті, що хочете.
Зараз багато влітку при таких перепадах температури, коли я пішов покупатися в холодну воду, я прийняв холодний душ, дуже багато циститів та всіх проблем з сечополовою системою.
Ще одна порада – обов'язково користуйтеся сонцезахисним кремом, навіть якщо плануєте перебувати у затінку. Дотримуйтеся усіх цих простих порад, ну і головне – насолоджуйтеся літом наповну, адже воно таке швидкоплинне.
Також нагадаю, що якщо кияни та гості столиці забажають відвідати пляжі, то єдине, що можна буде зробити, це позасмагати, купатися заборонено. Адже у Києві виявили кишкову паличку на п'ятнадцяти пляжах. ка пе «Плесо» провело дослідження якості води на столичних пляжах і виявило, що проби не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам. Про це повідомляє Департамент захисту довкілля та адаптації до зміни клімату ка ем де а.
Минулого тижня перевірили такі столичні пляжі: Золотий, Передмісна Слобідка, Чортурий, Наталка, Центральний, Молодіжний, Дитячий, Венеція, Веселка, Галерний, Тельбін, Райдуга, Троєщина, Вербний, Пуща Водиця. За результатами санітарно-мікробіологічних і санітарно-хімічних досліджень проби води на перелічених пляжах не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам, а отже купатися на них заборонено.
Але не засмучуйтесь, у столиці точно знайдуться інші місця, які можна відвідати і під час спеки, і під час літнього дощика. А яка погода більше подобається вам, напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам комфортної погоди та мирного неба над головою.